Але ж треба розуміти традиції, що Німеччина об'єдналася колись від, для того, щоб від зовнішнього ворога. А жодна унітарна держава, якою на сьогодні є Україна, не має жодного в світі прикладу, щоб з унітарної держави була федеративна держава. Ми зараз маємо розуміти, що федерація, яку нам сторонні сили нав'язують, це просто шлях в нікуди, це втрата територіальної цілісності нашої держави під гарним словом, якщо наводять нашим людям, да, зараз приклади федеративної Німеччини або Швейцарії, це більше пропаганда, це більше популізм для того, щоб людей, які із незнанням історії, просто ввести в оману. Просто ввести в оману. На сьогодні, якщо люди хочуть, бажають краще жити економічно, щоб на місці села, на місці району, на місці мі-, на рівні міста, треба йти шляхом децентралізації. Це зовсім різні речі. Тому, коли ми чуємо федералізацію, ми просто маємо розуміти за цим шлях по роздрібленню України, тому що зараз в основі тих подій, що відбуваються, є абсолютна парадигма різної ментальності між Заходом і Сходом держави. І ось у мене теж до експертів зараз питання, можливо, воно дуже просто звучить, але там велика, ну, проблема нашої України вже більше двадцять років, ми Крим втратили через цю проблему.
Расщепленная реальность.
А взагалі, як привити європейські цінності, наприклад, на Донбасі, як побудувати громадянське суспільство на Донбасі? Тому що ми всі зараз збираємося за круглим столом, але є люди, ну, наприклад, їх дуже багато в Криму з такою радянською ментальністю, і це все, що відбувається зараз в Україні, це конфлікт, я би сказала, між радянською ментальністю і між проєвропейською ментальністю. І за двадцять три роки ми мало чого зробили, щоб цю проєвропейську ментальність привити на рівні пенсіонера, на рівні простого там шахтаря донецького. І що ми маємо зараз зробити, щоб не лише там прогресивна частка суспільства, яка там переписується на Фейсбуку, в соцмережах і десь буває у Європі декілька разів на рік. Що треба зробити, щоб пенсіонери розуміли, що зараз е, вони обирають шлях розвитку для країни, в якій будуть жити їх онуки. І якщо ми зараз програємо у цій боротьбі, е, перш за все в інформаційній війні, так, то ну, ми обираємо собі майбутнє на, на десятиліття. І взагалі зараз під загрозою фактично існування такої, ну, я не буду песимістичний сценарій, але в, той, в цій територіальній цілісності ми вже частину, можливо, втратили нашої держави. І це не зовсім прості речі, треба робити якісь висновки. То в мене питання до експертів дуже просте. Як привити європейські цінності ось зараз на Донбасі?
Я перепрошую, технологія побудування європейського міфу. От яка повинна бути технологія побудування європейського міфу свідомості
Так, так. Враховуючи, враховуючи соціальний портрет типових, ну, мешканців там.
У вас ще є.